Йо-хо-хо, з вами AniaDania і Kobaleka. Ми знаходимося біля храму Мейджі, і тут, коли йдеш до нього, є стіна із бочок саке. І вони є такою місциною, де фотографуються туристи. Вон можна побачити з лівої сторони багато людей, які фотографуються. Але ми не будемо фотографуватися. У нас сьогодні дуже сумний день, тому що це останній день, коли я зможу зняти влог з Настею, так як завтра вона улітає назад в Україну. І тому давайте сьогодні я буду знімати дуже часто Настю в кадрі, а сама з'явлюся тільки от зараз на початку і в кінці цього відео. В принципі, все як і завжди я роблю зі своїми друзями у влогах. Я знімаю їх, а з вами вітаюся. Поїхали! Анастасія, розкажіть, будь ласка, навіщо ми прийшли в храм Мейджі?
Так, вчора я їздила по всім станціям метро і збирала штампіки, але в мене немає гошюін.
Це печатка храму.
Так, вони типу як щось там пишуть, назву храму.
Так.
А також там є звичайні штампіки. Я хочу поставити ці штампики і цей автограф. Тому ми сюди прийшли. Тут можна задонатити на цей м'янмійцям, що постраждали в землетрусі.
Минулого разу, коли я тут була, то можна було задонатити на гуманітарку для українців. В храмі Мейджі тут часто проводять весільні церемонії. І он там можна побачити сім'ю, яка, я не знаю, напевно, щось якась у них церемонія. Але вони не одягнуті в весільному кімоно, тому, напевно, ще й якісь інші церемонії тут проводять. Настя щось купила. Щось гарне.
Я купила омаморі. Це типу як амулет. Вони є різні, і цей для удачі. Я сподіваюсь. Я не знаю, працює воно чи ні, але у Ані такий же, і я перепутала його з чайним пакетиком.
Типу, ось, правда, на ньому вже вузол священний розв'язався. І да, було дуже забавно, як Настя така каже, ти що, чайний пакетик з собою носиш? Ось, бачите? Гошюін написано. От ми туди і йдемо. Це ще не гошюін, це просто печатка храму.
Так. У мене є окремий блокнотик з печатками зі станції. Я тепер хочу сюди поставити печатку храму. Окей. <laughs> О, вау!
А, тут черга, дивись.
Ой, я
Офігеть. Я знаю, що всередині не можна знімати, там було, коротше, написано. Тому я не зніму, як ти отримуєш гошюін.
У мене начебто є відео, де я знімала, як перші роблять. Ось, коротше, ось цей. О, це твоя штука.
Ой, це впало, це гошюін, просто з іншого храму він в вигляді листівки.
Взагалі, ось в цю книжечку, ось так вона виглядає, не можна ставити інші печатки. І ми були у Гаррі Поттера, і я сюди поставила. Я не сподіваюся, мене не поб'ють, коли це побачать, тому що є деякі робітники храму, які не люблять ось ці печатки, тому що це як просто развлекаловка, а це щось священне. І тому краще ось ці всі штуки ставити в якийсь звичайний блокнотик, а не ось таку книжечку.
Також гошюїни – це не безкоштовне задоволення, зазвичай вони коштують 1000 єн.
Мені здається, тут буде дорожче.
Тому що це супер, супер відомий храм, тому буде дорожче, не? Подивимося. Настя поставила собі гошюін в храмі Мейджі. Так, що тут у нас є? Тут у нас є сьогоднішня дата, рік Рейва, типу шостий місяць, четверте число. Це храм Мейджі, його назва. Оце молитва, коротше, Хоуран. А це я, до речі, не пам'ятаю, що це таке. А, це також дата, до речі.
І коштувала тільки 500 єн.
Так, коштувало тільки 500 єн, тому що дуже дешево. Я частіше зустрічаю, коли воно коштує 1000 єн.
Настя така казала, буде дорожче. Ніхто з нас не був правий. Не можна сидіти на сходах, тому що, напевно, іноземці люблять сидіти на сходах. А, он вже бачу. Отам далеко, з лівої сторони, сидять іноземці. Бачите? Ось вони. Ось вони, порушники спокою японських храмів. Там не можна знімати. І прям стоїть цей мужичок, який тримає знак, що не можна знімати. Не можна знімати через те, що це створює чергу із людей. Ось він, ось він, ще один штампік в цьому храмі. І зараз Настя його поставить. Спочатку вона кладе гроші за цей штампік. Типу, як пожертва, це не обов'язково.
Ну, це типу як
Якщо ти добра людина, ти покладеш гроші. Якщо не дуже, ти не покладеш.
Сподіваюсь, воно рівно.
О, це як гарніше вийшов.
О, тут видно дату.
Та, тут дату видно, ля прикол.
А, то вони її змінюють. А, дивись, тут є такі маленькі ці квадратики діставати.
А, вони їх, типу, да, вставляють.
А.
Прикольно. Тут якийсь фестиваль квітів в цьому храмі. Ці петушки, іріси.
Ми поставили ще одні штампіки.
Краса, краса.
І ми зараз підемо у парк.
Так, я думала, що я піду в якийсь інший день, але так вийшло, що ми підемо зараз. <laughs>
Let's go.
Ти бачила, яке у неї замучене обличчя?
Так, розумію.
<laughs> Я прям така, да, вайб Японії, коли ти турист. Ти кожен день намагаєшся десь ходити і через це ти вмираєш. Все, ми на вихід, надивилися. Зрозуміли, що воно ще не в повному, да, ще рано, не повністю все квітне, тому повертаємося.
Ще рано. Дивись, це малина?
Де малина? Вау! Це не малина, це суниця.
А вона...
В цьому храмі також, крім ірісів, є сад азалій, рододендронів, але вони вже відцвіли всі. Це єдиний червоний кущик там залишився і все. Ми приїхали на Акасака Station, яка зроблен тут підземний перехід в стилі Гаррі Поттера, і тут грає музика Гаррі Поттера. Вау!
О, Слізерин, це ми.
О, це ми, це наш факультет. Це дорога, яка веде до магазину з мерчем Гаррі Поттера. До речі, це ж ідеальне місце, де можна прорекламувати твій відос про те, як ти ходила в студію Warner Bros. По Гаррі Поттеру.
Yes, з Мірою, так що йдіть дивіться, дякую.
Так що зараз тут вгорі, в куточку, отут, буде, значить, посилання на відос Насті, де вона з Мірою тусить в студії Гаррі Поттер.
Ми там були.
Позаду маховика написано «It's time to believe in magic». І це буде ідеальне, ідеальне місце, де я можу прорекламувати свій фільм I Believe in Magic. Посилання на цей фільм буде знаходитись ось тут. Як ідеально, знаєте, реклама сама себе. Хто ще буде рекламувати мене? Звичайно, я сама. Що тут, Настя, розказуй.
Першокурсникам потрібно <clears throat> багато чого. Wizard World. Так, а де ми? Ми ось тут. А, ні, ми тут. <laughs> Окей, ладно, ми тут. Ми вийшли звідси, отак. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Нам кудись. Нам сюди.
Окей.
Гаррі Поттер кафе. Угу. Сяє, сяє гарно. Але ми пройдемо повз. Ми в інше кафе йдемо.
Тут дуже гарно, тут все навколо в квітах, подивіться.
А ще це взагалі квітковий магазин, бачите, там квіти. Клас. Чайочок. Дуже багато різного чаю. Ага, от бачу, те, що можна нормального поїсти. Клас. Вау, яке ж воно все класне. А це, типу, тут, походу, кожен місяць міняються на столі квіточки. І квітка цього місяця це дельфініуму. Дельфініуму. Я не знаю, що це нашою мовою, але напишу субтитром. Мені дуже подобається, як вони придумали поставити вази. Типу, скляний стіл, а там, типу, скляні вазочки.
Мені вже принесли їжу. Я не пам'ятаю, який в мене чай був. Я взагалі від балди його взяла. Попросила ще мед, тому що я не можу пити без чогось солодкого. І я замовила основну страву – це кримутікін. Курка в кремовому якомусь соусі або як рагу з рисом, і мені ще дали салат. Якось так це виглядає. Аня голодує.
Ну, у мене є чай.
Який в тебе чай?
Бора-бора tea.
Що це за чай?
Там гібіскус, розочка, apple і ще якісь фруктики. Дуже смачно пахне.
Мені ще, до речі, Time Turner <laughs> дали.
А наша?
Щоб я, коли все закінчиться, час, все, я можу пити. В принципі, я вже можу його пити. Так.
Вау! У мене гора їжі. Подивіться на цю гору. Це Везувій. Так, гаразд. І погнали наливати.
Він такого гарного кольору.
І каже, що треба, значить, оце достати і зробити.
Ні, я думаю, можна за цю штуку просто перевертати. Ага.
А, отак от. Дуже зручно. А, напевно, тут є ще полуничка, бо він трішечки полуничкою пахне. На смак як каркаде. Дуже кислий. Ну, смачно, смачно, мені подобається. Я вперше в своїх влогах доїла повністю страву. Бо раніше я завжди вам показувала тарілки, де я щось залишила, а це я прям доїла весь Везувій, і це дуже смачно. І Настя, вона також доїла все своє.
І це просто неймовірно смачно. Мені здається, що це був найсмачніший омурайсу в моєму житті. Мені принесли десерт. Це трояндове желе. На смак воно як мило. Знаєте, оце мило з запахом троянди. Та. Люди ушли, тому я можу зняти в глибину красивий кадр з Настею. Тебе видно в кадрі, якщо що. Ну що ж, настав цей момент, коли Настя поставить собі штампік Гаррі Поттера. Вау! Гарно. А тут такий величезний магазин мерча взагалі-то. Махо-докоро, тобто магічне місце або місце магії. Ми зібрали гошюїни, зібрали штампики. І Настя, ти задоволена?
Так.
Єй, Настя задоволена. І наступного разу побачимося вже в Україні, напевно, да?
Угу.
О, так що влоги з Настею ще будуть. Сьогодні ми подумали, що, напевно, цей канал треба перейменувати в Daniela Kareli and All Her Friends. <laughs> Що ви думаєте з приводу цього? <laughs> Пишіть коментарі, чи перейменовувати мені канал на Daniela Kareli and All Her Friends. З вами була AniaDania і
Kobaleka.
до нових зустрічей! Пока-пока!
Bye-bye.